Пам'ятні знаки встановили на фасаді вищого художнього професійного училища номер три, де навчалися захисники. тридцятирічний Віталій Слезюк улітку дві тисячі двадцять другого року поповнив лави Зе Ес У. Його нелегкий шлях почався із навчання у Великобританії. Військовослужбовець вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади на початку дві тисячі двадцять третього року отримав тяжкі поранення, однак вже за півроку повернувся до свого підрозділу. Під час виконання бойового завдання у Луганській області дванадцятого липня дві тисячі двадцять третього року загинув.
Це його було рішення з самого початку. Просто ми його трошки стримували, але він все рівно сказав, що це мій обов'язок. Так як мій брат хворий, мій обов'язок піти і захищати Україну і свою сім'ю, батьків, дружину і дитину.
Найкращий чоловік та батько – так про Андрія Винничука кажуть найрідніші – донька та дружина. Чоловік ще в середині дев'яностих ніс службу в українській армії, тому у дві тисячі чотирнадцятому, не роздумуючи, поповнив ряди добровольців від початку антитерористичної операції.
Він ніколи, ніколи не жалівся, що йому щось погано, що йому щось недобре. Він завжди казав, що йому все добре. Все, не, я кажу, Андрій, може б ти залишив вже, бо ти багато відслужив. Він десять років відслужив і загинув. А він каже, ні, я не можу залишити своїх хлопців, бо хто як не я. Боявся, що прийдуть сюди москалі і, і щоб він каже, краще я там буду воювати, ніж вони мають прийти сюди.
Загинув Андрій Винничук у районі населеного пункту Часів Яр Донецької області. З дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Увесь цей час невідомості найбільше на батька чекала одинадцятирічна Ганнуся.
Постійно щось купував, коли ми заходили в магазини. Постійно підтримував, добрий був, ласкавий. Я дуже сумую за ним.
Олександр Олексашкін ще у дві тисячі чотирнадцятому році прийняв непросте рішення стати на захист країни. Долучився до лав сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Був солдатом-кулеметником. Через три роки служби в Зе Ес У воїн вступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного у Львові. Здобувши звання лейтенанта, обороняв Україну у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Саша, як ішов перше в чотирнадцятому в АТО, він казав: мамо, ну хто як не я? І пішов. А тепер це вже була його робота. Чесним, справедливим, чуйним. Всім допомагав, ніколи не відказував у допомозі нікому.
Захисники не народилися у Івано-Франківську, однак у нашому місті чоловіки навчалися та провели свої студентські роки. Тому громада пам'ятає та вшановує кожного воїна, який поклав своє життя за наше мирне майбутнє.
Для нас всі івано-франківці, якщо вони навчалися, проживали, були в гуртожитку, ми вшануємо всіх героїв, тому що для нас Герої незалежності, де вони проживали. Та. Ми, ми, ми вшановуємо пам'ять. На жаль, багато хлопців, які родом не з Франківська, поховані у Франківську, якщо мова йде про тих хлопців, які з окупованих територій. Тому ми докладемо максимум зусиль, щоб наших героїв гідно вшанувати, щоб пам'ять зберегти.
Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.